Є жінки, що закохуються красиво. А є ті, хто кохає так, що навіть сам Всесвіт схиляє голову перед їхньою вірністю. Сьогодні ти дізнаєшся про жінок зодіаку, для яких зрада – це не спокуса, а зрада власної душі. Рак – берегиня серця. Жінка рак не закохується. Вона вростає в людину, як коріння в землю. Її любов – це не емоція, а стан буття. Якщо вона впустила когось у своє серце, вона буде боротися за стосунки до останнього подиху. Рак може пробачити знову і знову, але ніколи не зраджує першою. Її вірність не гучна, вона тиха, тепла і смертельно серйозна. Телець – жінка, яка не шукає заміни. Жінка-телець не колекціонує чоловіків. Вона обирає одного і будує з ним реальність. Її зрада можлива лише тоді, коли її серце було розтоптане остаточно. Але навіть у найгірші моменти вона радше терпітиме, ніж піде на обман. Для тельця любов – це вклад. А вона не викидає те, у що вклала душу. Діва, вірна до кісток. Жінка-діва може здаватися холодною. Але коли вона обрала, вона належить повністю. Вона не фліртує заради гри. Вона не зраджує через слабкість. Її розум контролює серце, і саме тому її вірність майже безсмертна. Діва піде тільки тоді, коли зрозуміє, що її любов більше не має сенсу. Але зради в її історії майже ніколи не існує. Козоріг – жінка обітниці. Жінка козоріг не обіцяє, вона присягає. Якщо вона в стосунках, вона там не наполовину, а цілком. Вона не шукає легких пригод. Вона будує союз, який витримує роки, кризу і навіть самотність. Зрадити для козорога означає зрадити себе. А вона ніколи цього не дозволить. Якщо поруч із тобою одна з цих жінок, бережи її. Бо таких сердець у всесвіті стає все менше. Хочеш, наступним кроком зроблю англійську версію, S E O назви, описи, хештеги і теги для YouTube і Shorts, а також одразу згенерую обкладинку в твоєму фірмовому стилі.